Як ми відпочили цього року в Болгарії, обравши готель «Хризантема», чесний відгук. Але почнемо з того, що ця поїздка могла б і не відбутися за трьох причин. Я не планувала їхати на море, тому в останній момент почала шукати тур, довелося звернутися до декількох туроператорів. Мені то не вистачало одного місця в автобусі, то готелі були на стопі, або варіанти, які взагалі не вартували своїх цін. Так як дитині в дорозі було 2 роки, ми заплатили на 12 тисяч гривень більше, бо раніше виїхати не змогли. В ніч перед виїздом молодший син почав температурити, і я хотіла все відмінити, при цьому втративши гроші. Але дала ліки, і в дорозі все стало добре. Їхали 19 годин з Чернівців, сиділи в кінці автобусу, тому можна було протягнути ноги. В дорозі бачили і дощ, і веселку. О пів 5 ранку були в готелі, довелося чекати заселення до 15-ї. Але ми поспали у холі, залишили речі та пішли на басейн. Харчування тут різноманітне, смачне, басейнів багато, на барі різні напої, номери комфортні, розваги для дітей. Постійно перекуси на вулиці, море та пляж чудові. Один раз лише були водорості. Ось такі висновки. Про харчування готелю є окремі відео на сторінці, рекомендую місце.